Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Сьогодні я ще більше зрозуміла, завдяки нашим пасторам Салтаненко, вони показали дуже важливі моменти, чи можна носити зброю, вбивати і хто наші вороги. Апостоли, коли були з Ісусом, вони мали зброю для захисту від злочинців. Бог дав закон, а Ісус, коли прийшов на землю, Він не забрав цей закон, а навпаки утвердив його. Що значить любити своїх ворогів? Це любити своїх домашніх, своїх рідних, близьких. Матвія п'ять, сорок чотири, сорок п'ять. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і гонить вас, а не тих, які чинять беззаконня. Ворог людині – це її домашні, а вбивці, гвалтівники, грабіжники і так далі – це порушники закони, закону. І якщо вони порушують закони, то людина вправі брати і захищатися від таких людей. Ісус прийшов, щоб людям не просто дати закон, який вони перестали дотримуватись, а щоб людям дати благодать і дати Духа Святого, щоб вони могли дійсно наступати в духовному світі на всю ворожу силу. І потрібно правильно розуміти, кого ми повинні любити, а від кого захищатися. Амінь.